Я вітаю кожного глядача каналу «Ми з України». Мене звати Діна Бернацька, і мій гість сьогодні Микола Томенко, лідер громадського руху «Рідна країна». Пане Миколо, рада вас вітати.
Вітаю.
Пане Миколо, розпочнемо із суддівської системи, із довіри до суддівської системи. З чотирнадцятого року почалося реформування, і перше питання моє до вас буде такого загального характеру. Чи виправдала ваші сподівання реформування суддівської системи у чотирнадцятому році і чи є у вас наразі довіра до судової гілки влади?
Ну, я виходжу з перше оцінки українського суспільства, тобто виходить, що сьогодні у нас, якщо проаналізувати індекс довіри, то е, судді е, і суддівська система на останньому місці. Їх е, випередила е, навіть Верховна Рада, яка звично мала низький рівень довіри, е, правоохоронні структури, е, підтяглася поліція, Служба безпеки. Ну, коротше, всі е, органи державної, місцевої влади та правоохоронні структури сьогодні на порядок більш високо оцінюються, чим судова система України. Це, на мою думку, ну, якби вирок, тому що коли я чую висновки про те, що ну, в цілому все хорошо, треба тільки там тактично, значить, щось підправити. Ну, я думаю, а що ж тактично підправляти, якщо там більше як дві третини українського суспільства вважають, що це корумпована модель. Це якби перший мій висновок. Тому я тут в даному випадку, ну, якби підтримую українське суспільство, тим більше, що фактів е, хабарництва, хамства, цинізму, неадекватності в поведінці суддів, і це ж не тільки історія Князєва, а історія от із головою Макарівського суду, який не просто вбив людину, а, а веде він себе і навіть на засіданні Вищої ради правосуддя, ну от як, як місцевий цар, там, Мака, як мінімум Макарівського району. І це ж загальна поширена практика, ми ж знаємо приклади е, по всій країні. Тепер стратегічні моменти. Е, дійсно, на мою думку, е, було багато добрих, але і багато непродуманих речей в так званій судовій реформі. Ну, загально вона проголошена з дві тисячі чотирнадцятого року, як ви кажете, але реально вона почала втілюватися другого червня дві тисячі шістнадцятого року. Тоді був ухвалений новий розділ правосуддя в Конституції, восьмий розділ, і одночасно з ним був ухвалений базовий законопроект про судоустрій та статус суддів. І, як на мене, справа виглядала таким чином, що тоді влада боялася аж надрадикальну, я б сказав, люстрацію провести. Це така була часткова люстрація, але навіть до часткової люстрації судова система була не готова, і влада була не готова. І тоді, мені здається, був запропоновано найстрашніше, що можна було придумати, що часткова люстрація взамін, е, взамін за, е, на такий е, віп-статус суддів, е, передбачений Конституцією. Тобто їх оголосили вищим сортом в українській державі, причому на рівні Конституції. Це, на мою думку, безпрецедентна цинічна штука. Я ще був депутатом, голосував проти змін в першому читанні, а коли вже в цілому голосували, я не був депутатом. Отже, що, на мою думку, найважливіша помилка? Тобто суддям сказали, що, друзі, ми будемо вас захищати, вас будемо підтримувати, значить, але ви виконувати, повинні виконувати рішення, яке каже президент або інші посадові особи і так далі. І за це вам з бюджету український народ буде гарантувати безбідне життя. Таким чином, в Конституції появилися унікальні в лапках речі, тобто суддям визначили, що вони не отримують заробітну плату, а судову винагороду. Це щоб обійти норму, коли, ну, наприклад, під час воєнного стану, да, ми обмежуємо заробітні плати всім посадовцям. А на суддів це не поширюється, тому що в них нема заробітної плати, в них судова винагорода. Ми обмежуємо або не маємо можливості, наприклад, збільшити пенсії, а в суддів нема пенсії, в суддів пожиттєве, вічне пожиттєве забезпечення. І таким чином, е, я вже мовчу про те, що е, крім Конституції, відповідна стаття Закону про судоустрій та статус суддів, значить, розшила таку позицію, що е, ну, і, і призупинить виплату зарплату, потім їм передбачається квартира, їм передбачається захист, їм передбачається там дві відпустки, їм передбачається, ну, коротше, ну, члени Політбюро Ц К Компартії Радянського Союзу і України не, не мали таких узаконених пільг, як цього мають судді. І до чого це призвело? Це призвело, на мою думку, до, навпаки, до такого, то було неузаконений цинізм і хабарництво, корупція, а зараз це узаконено. Тобто всі розуміють, що людина статусно, держава її піднесла, особливо в умовах ковіду і війни, зробила їх мільйонерами, так мовити, узаконеними, гривними мільйонерами. Це означає, що для того, щоб вирішити питання, значить, треба, ну, якби підступатися вже з мільйонами доларів, що, власне, якби доведено Князєвим. Тому, е, як на мене, е, треба, ну, якби повернутися в диспозицію шістнадцятого року. Тобто це означає, що е, відбулася недолюстрація, тобто мова йде про люстрацію. Під люстрацією я розумію, що, скажімо, якщо судді е, там не проходять випробування, там в законі є і е, декларація про конфлікт інтересів, і декларація доброчесності і так далі. Тобто сьогодні це, е, реальна ця, умовно кажучи, люстрація повинна пройти. Але найважливіше, що повинна, ну, проведена відповідність здоровим глуздом система фінансової підтримки суддів. Тобто не може бути, що середня пенсія в Україні там шість тисяч гривень, а середня пенсія суддів сто тридцять тисяч гривень. Це середня. Що в нас є судді, які отримують двісті-триста тисяч гривень в умовах війни. Розумієте? Тобто це, ну, викликає, ну, обурення. Я вже мовчу про заробітні плати, там Від триста чи двісті тисяч до шістсот сімдесят голови Верховного суду. Це якась дикість, це якась інша країна. Тому е, е, треба повернутися в висхідну позицію і е, е, почати системно працювати. І найголовніше, чого не було в судовій реформі. Е, чому не відбулася, на мою думку, вона? Тому що не було закладено е, е, відповідальності і е, невідворотності покарання. Причому відповідальність повинна бути е, якнайбільша. Якщо у вас найбільші е, заробітні плати, найбільше влади і то найбільша відповідальність. Тобто це мусить бути відповідно в Кримінальному кодексі, це відповідні статті закону про судоустрій можна закласти з відповідним посиланням на Кримінальний кодекс, тобто це повинно бути при хабарництві, ну, в варіанті, наприклад, із Князевим, да, як я це бачу, це якщо буде остаточне судове рішення, це е, конфіскація майна в нього і в родини, це, звичайно, заборона займати будь-які посади протягом всього життя, і це, ну, максимальний, максимальний вирок. Якщо йдеться про там суперсерйозний, то це може бути і пожиттєвий вирок, або, скажімо, якийсь доволі великий. Тому що на сьогодні виглядає таким чином, що от, е, я не бачу е, ну, жодного серйозного, адекватного е, вироку, і народ розуміє, що е, спочатку застава, потім певний термін, а потім він чемно веде себе в тюрмі, його через пару років випускають. Ну, тобто, як деякі випадки мали місце бути. Тому повертаємося до відповідальності. Але найстрашніше в цій історії це те, що ну, влада абсолютно жодним чином не відреагувала. От, знову повертаюсь до Конституції, от якраз студентам вчора розповідав на лекції. Тобто Верховний суд у нас по Конституції най інстанції. В умовах розподілу влади мова йде про те, що е, на хабарі спіймали і звинувачують е, першу особу найвищої судової інстанції України. Тобто, якщо ми кажемо судова влада, то це е, найбільш посадова особа судової влади України. І яку реакцію ми отримали? Значить, одна реакція ми отримали: президента я не чув, уряд я не чув, нікого я не чув. Я подивився, от постанову Верховної Ради прийняла. На мою думку, це такий, знаєте, не, не, не просто радянщина. Я навіть не знаю, це в радянські часи такого маразму не приймали, не знаю, значить, як це називають. Тобто постанова пафосно називається про необхідність жорсткого і безкомпромісного подолання проявів корупції в системі правосуддя. Ну, це приблизно як в сталінські часи. Да? А що ж в тексті написано? Углубіть, розширіть, і в кінці написано, і взагалі то треба збільшити, гідно зробити зарплату працівникам суду. Тобто не тільки суддям, а ще й працівникам суду збільшити зарплати. У мене питання, а ви не пробували, значить, крім постанови, внести зміни до закону про судоустрій, ви ж депутати, ви не пробували внести зміни в Кримінальний кодекс, ви не пробували подивитися, де не спрацьовує ті чи інші норми?
Чому ваш комітет жодного разу не заслуховував, як діє судова система, бо у нас дві тисячі суддів, майже дві тисячі суддів бракує в системі судочинства, а десь півтори чи тисячу двісті до сих пір там не атестованих. Тобто судова система не працює, значить, але ви прояви, прийняли партійну, партійну заяву, бо це партійна заява, з постанови нічого не випливає, що треба безкомпромісно боротися з корупцією. І найстрашніша фраза, що але в цілому судова реформа йде нормально, треба її трошки підчистити. Тому поки в керівників держави і в Верховній Раді буде думання, що все хорошо, а треба трішки підправити, судова система, на мою думку, буде залишатись найбільш корумпованою. Тобто тут вже, ну, якби ліками не обійдешся. Тут хірургія потрібна, тобто радикальні речі, починаючи від, умовно кажучи, те, що я називаю люстрації, закінчуючи жорстким введенням жорсткого покарання за корупційні дії в судовій системі.
Новим головою Верховного суду України став Станіслав Кравченко. Проголосували за його кандидатуру. А тепер, пане Миколо, вам стала зрозуміла розстановка фігур всередині Верховного суду України? Тому що минуле у Кравченка досить таки одіозне і неоднозначне.
Ну, от це призначення означає, що змінилося те, що нічого не змінилося. Тобто, насправді, це якби, ну, якби перевірена, ну, якби стара гвардія, яка замаскувалася під, ну, стара гвардія, розумію, ментально, да? Ну, якщо де він де не побачив злочинних дій Пукача, після чого той утік. Тобто це типова, якби, схема українського суддівства, що випустить, щоб, ну, не знаю, розберуться, чи за гроші, чи не за гроші, для того, щоб людина втекла за кордон і таким чином сказати, ну це взагалі злочинець, але він, на жаль, встиг втекти за кордон. До речі, кілька днів назад була подібна історія, про неї чомусь не говорять, значить, що один такий із знакових фігур е, «Слуги народу» в е, Київській міськраді, Трубіцин, якого звинувачують у хабарництві і так далі, е, він втік за кордон. Ну, втік за кордон, як дали можливість виїхати йому за кордон, а і на наступний день, через годину, умовно кажучи, як він перетнув кордон, там таке враження, що йому передзвонили, ну що, друже, ти перейшов кордон, перейшов. Тоді його виключили з фракції і зняли з голови комісії Київради, а до цього його ніхто не чіпав. Оце класична історія е, е, українського судочинства. Е, лохам сказати, що справа відкрита, а, а значить, між собою порішати, щоб людина виїхала, виїхала за кордон. Тому до мене, ну, абсолютно не, немає жодного відсотка впевненості в тому, що з таким новим керівником Верховний суд може забезпечити неупереджене, чесне, справедливе судочинство. Я думаю, що історія із незалежним судом, із реформою суду нам ще довго чекати, тому що, ще раз кажу, що президент мовчить, уряд мовчить, а, а Верховна Рада зробила таку заяву, по якій незрозуміло, що робити, як діяти. Тобто вона просто сказала, що в нас є корупція, ну нічого страшного з цим немає, будемо рухатися далі. Ну і, звичайно, і судді теж відповіли на це звільнення призначенням, ну, на мою думку, одіозну людину, тобто людина, яка, по-перше, там і по декларації або по перевірці на доброчесність в нього було питання, ну і, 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 і цей кейс, або я кажу, да, історія з Пукачем, ну, в, в нормальній країні взагалі не займав би посаду. Тобто, якщо ви зашкварилися в якоїсь резонансній судовій справи, ваша кар'єра б на цьому закінчилась. Тому е, думаю, що найближчим часом, коли ми будемо дивитися соціологічні дослідження, ми будемо бачити, що е, корумпованість суддів е, буде стояти на першому місці, тобто е, суспільство буде називати їх, на жаль, найбільш корумпованою ланкою в системі влади.
До речі, про корупцію і, в принципі, про колізію, я би так сказала, у законодавстві. Журналісти з видання «Українські новини», відповідно до своїх джерел, сказали про те, що суддю, маю на увазі Князева, екс-суддю Верховного суду України, допоки буде вести слідство, йому буде виплачуватися мінімальна зарплата без надбавок. А ми розуміємо, що коли йдеться слідство по таким а, дуже корумпованих справах, то це і не рік, і не два, це може бути і більше часу, а це все йде з наших карманів. Будемо, звичайно, слідкувати за цією ситуацією, як і за іншими, те, що відбувається в нашій країні. Не менш важлива тема і не менш важливі одіозні заяви з, зі сторони мера Києва Кличка. Далі про нього пропоную поговорити. Нещодавно він зробив заяву, що вночі кияни відчували вібрації. Він пояснив це тим, що нова потужна техніка їде на фронт. І, власне, деякі експерти пов'язують постійні атаки тепер на Київ із такою заявою Кличка, тому що начебто він надав ціль ворогу. Для чого робить такі заяви Кличко і на що він розраховує?
Ну, бачите, у нас відбувається вже, ми з вами теж е, привертали увагу до цієї теми, що не Кличком єдиним, це велика кількість міських голів, частина е, навіть голів обласних адміністрацій, хоча е, формально вони е, е, мають певні права, тому що це військова адміністрація, бо в Києві, для прикладу, є військова адміністрація, Кличко її не очолює, да? А є, якби, власне, така політико-правова чи цивільна адміністрація Кличко очолює. Да? Є купа політиків, діючих депутатів і так далі, в яких, як на мене, значить, от таке запаморочення від, від очікуваної перемоги, тобто вони повірили в власну риторику або риторику, яку ми чуємо вже півроку, що з дня на день почнеться контрнаступ, і війна, війна закінчиться нашою перемогою через два-три тижні, значить, і тоді стане питання, хто ж переміг. Тобто, умовно кажучи, ще, ну, нам, нашим Збройним силам воювати ще воювати, а почалася така жорстка боротьба і, значить, плечами розсування один одного, хто, значить, у витоків цієї перемоги. От е, я саме цим можу пояснити оці дебільні і неадекватні, значить, е, випередження один одного. Е, хто перший із е, очільників е, скаже, що обстріляли. Обстріляли моє місто, ну, це, це не раді, ледве не раді. О, нарешті на наше місто чи нашу область, значить, летять ракети, там, ура, ура. Потім, значить, перша реакція, вони вже попали. Ну, ви нічого не кажіть, ми вам що скажемо. Ви не виставляєте фотографії, відео, я сам виставлю фотографії, відео. І коли хтось, якийсь неадекват, виступить, виставив, до нього ес бе у приходить і е, проти нього відкривають кримінальну справу, а коли міський голова виступає, значить, ну, йому можуть сказати, ну, друже, ну, не треба виставляти, е, може там хтось інший хотів виставити і так далі. Тобто, е, перший мій висновок, ну, всі повинні нести відповідальність за порушення е, інформаційної, військової гігієни, як ми кажемо, дисципліни і так далі. Друга історія. Посадові особи, які жодним чином не уповноважені коментувати військові речі, повинні зайнятися своєю роботою. Ну, друзі, ну в Києві нема чим зайнятися. Значить, ну от сьогодні я по Києву їхав, я, я три години їхав по Києву, тому що у нас геніальний Кличко і, і тринадцять геніальних заступників, які не знають, чим зайнятися, да, вони до сих пір переконують, що, наприклад, на Подолі Сагайдачного вулицю треба тримати для іноземних туристів. Ну, які в чорта іноземні туристи? Значить, і народ їде з центру, і щоб проїхати на, на Оболоні на Троєщину, значить, ця вулиця закрита, де жодної людини немає, значить, і ми три години стоїмо. Е, і, ну, таких прикладів інфраструктурних, по укриттях, по школі. Ви знаєте, що зараз відбувається з школами на лівому березі і так далі. Значить, ніхто ж їх не добував, не добудовував, ніхто нічого не робив. Сьогодні в нас є школи, де по десять перших класів, навіть при тій кількості батьків і дітей, які виїхали за кордон. Тобто сьогодні ніхто не дує, не думає ні про наступний навчальний рік, ні про дошкільні заклади, ні про укриття. Іде змагання, значить, у героїчних заявах. Я вже, ну, з Кличком взагалі ця біда трапилась, він же Залужному розповідає, значить, куди треба стріляти, куди бомбити, ну записуйся, йди на фронт.
Значить, візьми якийсь підрозділ.
Про заяву Кличка, що поки Київ бомблять, то Москва тихо спить? Це маєте?
Ну, та, ну, це, я вважаю, це теж неадекватні речі. Да, я звернувся до Залужного. Ти хто такий, що ти звернувся до Залужного, значить, і, і, і сказав, куди стріляти, чи в який бік стріляти. Ну, друзі, ну, о, о, цей, ну, станьте на, ну, на реальний ґрунт, ну, не можна вже знущатися так над, ну, війна, це надсерйозна штука. Значить, командири підрозділів, які воюють другий рік, не дозволяють собі говорити. Є абсолютно повноважені люди, Залужний теж не так часто говорить, да? Значить, він говорить, коли треба щось сказати. Я там при всій критиці, президент говорить то, що він може говорити, там інші посадові особи і так далі. Слава Богу, міністр оборони вже менше почав коментувати військові дії, краще хай яйця, значить, і картоплю коментує, бо військові дії, він має таке ж саме відношення до військових дій, як Кличко. Тому ну, мусимо навести порядок, тому що, друзі, на жаль, висновок плачевний, ну не плачевний, а сумний. Ну завтра війна не закінчиться, і за два-три тижні теж не закінчиться. Тому що поранений звір, то, що ми сьогодні бачимо в Києві, що це означає? Те, що поранений звір небезпечніший. Тобто Путін поранений, він загнаний е, глухий кут, і таке враження, що він вимагає стріляти день і вночі, викидати всі ракети яке, запускати всі шахеди і так далі. Тобто нас чекає непростий період, друзі. Цей період не, не буде такий швидкий. Тобто треба зупинити оцю міфологію е, е, швидкої перемоги, бо, значить, Путін зганьбився з міфологією своєї швидкої перемоги. Ну, ми ж адекватніші люди, ми ж теж не можемо цю міфологію поширювати. Про вже півроку ми, значить, поширюємо її, ну не ми, а відповідні і блогери, і, і такі, як Кличко, значить, фахівці в галузі війська, що ми вже наступаємо тут і будемо, вже ми мусили бути вже в Криму давно. Значить, а ще до Криму, вибачте, значить, дорога, далека дорога. Тому міська влада, ну, друзі, ви ж зарплати отримуєте не за те, що відео виставляєте, і що вночі прислухаєтеся, як індіанці. Знаєте, в індійських романах про індіанців, там мужніх воїнів, що вони вухо до землі прикладали і чули, чи наступає ворог, чи ні. Значить, не треба вухо прикладати, чи важка техніка йде по Києву, чи легка техніка. Значить, займайтесь тим, за що ми вам платимо гроші. Ну, я вже мовчу про загальний бардак в уряді, ми з вами про це говорили, тобто я взагалі не розумію, чи в нас уряд є, чи його немає. Тобто як може бути в умовах, коли кожна копійка дорога, коли ми не знаємо, як Збройні сили е, профінансувати так, як ми хотіли профінансувати військове, да? Як профінансувати освіту, охорону здоров'я і так далі. Значить, я згадав тринадцять заступників Кличка, а зараз дивлюся в Міністерство освіти, дев'ять чи десять, мені е, говорять з міністерства, дзвонять, значить, дев'ять чи десять заступників. Ну, друзі, ви нормальні там, значить, в міністерствах і так далі. Ну, які заступники? Значить, ну, є три заступники, ну, чотири заступники, ну, п'ять заступників, ну, не дев'ять, не тринадцять. Це ж ви уявляєте собі, скільки грошей, помічники, радники, приймальна машина. Я подивився знову в Києві у нас е, поліція охорони, ну, я не знаю, це, напевно, владу чи кого вона охороняє, що треба найновішу було машину за півтора мільйона, тому що вони помирають зараз, треба найновішу машину. Всі машини дають Збройні сили, вони з бюджету купують машини. Та, друзі, ну коли ж ми воєнний бюджет е, порядку наведемо, що ніяких машин, ніяких закупівель, ніяких шоу, ніяких фонтанів, ніяких е, е, нової кількості е, посадовців і так далі. Сьогодні кожну копійку треба економити. А таке враження, що народ живе своїм життям, що все в них хорошо, е, зарплати, пенсії йдуть, і е, іде е, політична боротьба, хто більше пропіариться і перший скаже про е, якісь військові дії. Тому е, ну, це позиція президента повинна бути, е, позиція інших посадових осіб. Е, моя позиція така, що неуповноважені люди, які коментують перебіг е, воєнних дій, е, повинні бути наказані, незалежно від того, яку посаду вони займають. Тобто сьогодні повинна бути дисципліна, порядок, е, тиша, бо тільки в тиші інформаційній ми можемо перемогти в війні і, і не спровокувати е, витік інформації або, скажімо, відповідну провокацію Росії, коли у нас посадові особи виступають коригувальниками вогню. Що тут ви вистрілили, трішки попали, а трішки не долетіло. То стрельніть вночі ще раз по Києву, по цьому будинку, по якому не долетіло.
Так, сто відсотків потрібно дотримуватись інформаційної гігієни, тому що працювати на ворога не потрібно, це сто відсотків, не давати йому абсолютно ніяких приводів і підказок, якихось моментів, які можуть спричинити ось подібні удари, яких зазнає Україна останнім часом. Пане Миколо, дуже вам вдячна, що долучилися, дуже вам вдячна, що прокоментували, розставили всі крапки над «і». Микола Томенко, лідер громадського руху «Рідна країна». Друзі, підписуйтесь обов'язково на канал «Ми з України», якщо ви цього ще не зробили. Підписуйтесь також на канал Миколи Томенка. Ми працюємо для вас, ми працюємо на перемогу. Бережіть себе. Мене звати Діна Бернацька. До швидкої зустрічі.